Панове, давно не бачилися. Треба включитися, я включаюся. Нікуди не пропав, я просто працюю. Значить, е- хочеться з вами поспілкуватися. Значить, прийшов на пасіку. Сьогодні у нас трійця, до речі, всіх святом. По-іншому трійцю називають зелені свята. І от бджілки працюють. Саме наблиснуло сонце. А, бачите, видно ось до як. Ну, не можу приблизити, тому що фронтальна камера. Як вулики бумблять, а я ж з вами трошки поспілкуюся. Значить, панове, що далі робити на пасіці? Значить, в багатьох починаються безвзяткові періоди. І мені хочеться сказати, що я роблю, коли в мене на пасіці безвзяткові періоди. Застосування або використання безвзяткових періодів може бути двома способами. Як на мене, двома способами. Ви собі робіть, як хочете, ні, нікого не спонукаю і не заставляю робити так, як я. Просто знаю, що є два варіанти, самих оптимальних. Перший варіант – <clears throat> це грузимо бджоли і їдемо там, де є взяток. Е, форму, вид взятку визначаєте виключно по вашому регіону, виключно по тому, що буде наявне в той чи інший період часу, тобто від періоду, періоду сезону. І другий варіант, самий цікавий варіант, варіант, який вимагає від вас вже майстерності або розуміння тих чи інших процесів у бджільництві. Ну і цей другий варіант звучить так. Використовуємо безвзятковий період в своїх цілях. Значить, безвзяткові періоди бджоли люблять роїтися. І коли є безвзятковий період, ми можемо готуватись до взятку. Для того, щоб бджоли не роїлися, значить, ще логічно, що безвзятковий період наступає після того, як закінчився якийсь взяток. Значить, коли взяток закінчується, ми відкачуємо мед. Коли ми відкачуємо мед, ми відразу повинні запускати два процеси. Перший – заміна маток, якщо вони ваші не замінені. І друга – формування відводків. Тобто до того часу відводки формувати, ну, теж можна, але можемо утримуватися, тому що ми знаємо, що в нас наступить безвзятковий період, і для того, щоб в мене бджоли не голодали, я пороблю відводки, позабираю маток, щоб були нові матки, можуть бути плідні, можуть бути неплідні, але цим самим я скорочу кількість розплоду, штучно скорочу кількість розплоду і сформую молоді сім'ї, де теж треба не так багато корму. І в цей період я, коли проводжу ці маніпуляції, що я роблю? Я можу підкормити бджіл. Ну, наприклад, у вас немає можливості перевести бджіл на якийсь інший взяток. Просто нема такої фізичної можливості. Там затіяли якісь інші роботи, там, або, наприклад, то ваша стаціонарна пасіка. І треба щось робити.
Так от, ми перевести не можемо, тому ми в цей період замінюємо маток. Е, залежно від пролонгації цього безвзяткового періоду, ми маток можемо замінювати або плідними, або неплідними. Якщо безвзятковий період буде, наприклад, тиждень, це короткий безвзятковий період, ну там кілька днів, тиждень, тобто, ну, майже, майже його не буде, да? То ми замінюємо на плідну матку. Якщо безвзятковий період буде тривати хоча б, хоча б тижня два-три, от тоді ми можемо садити неплідну маточку, е, замінювати на неплідну матку. Чим це буде добре? Це буде добре тим, що ви кидаєте туди неплідну матку. Маточка цей період часу не буде сіяти в сім'ї, в сім'ї вже старої матки немає, розплоду не нагромаджується, він лише виходить, переходить в запечатану стадію. Відповідно, для бджіл менше треба ресурсів використовувати білкового і е, вуглеводного корму. І в цей період ми, маточки наші обльотуються, ми спокійно собі очікуємо обльоту маточок. Е, звісно, не все буде ідеально. Ну і, само собою, коли маточки вже облетілися, ми продовжуємо нарощення до наступних взятків. В моєму періоді або в моїй ситуації така штука получається. Чого получається? Тому що в мене між взятками є от діапазон, і от він зараз наступить, у нас липа закінчується. І далі буде або я їду десь на гречку соняшник, або в мене буде аж золотарник. І от тиждень часу там це дуже мало. У мене буде десь тижня два. Ну, точно, днів п'ятнадцять в мене такий період часу буде. І я його активно використовую. Я його вже почав використовувати, але я почав ще перед цвітінням липи. Що я зробив? Я перед цвітінням липи позабирав маток. Маточки більше не продукують яйця. Бджоли, які виходять, народжуються, вони е, ростуть, розвиваються, працюють і летять збирати риб, липу. Відповідно, вони використовують меншу кількість вуглеводного корму, і в мене буде більша кількість, е, скажімо так, товарного взятку. Маточки в цей період обльотуються і починають яйцекладку. І ось цей період мені дає можливість наростити бджіл до головного, ну як до головного, до наступного взятку. Нарощую бджіл до наступного взятку. Сім'ї в мене не будуть голодні, тому що частково їм залишається корм, який вони збирають. І за потреби я можу завжди їх підкормити, як вуглеводним, так і білковим кормом. Без різниці. Це все повинно бути якби, ну, збалансовано чи що. Коротше, ви мене зрозуміли. Тому от така ситуація. Так що, панове, використовуйте безвзяткові періоди на свою користь. Ну, а коли ви використовуєте безвзятковий період от таким чином, так ви ще і повністю позбавляєтеся роїння. Тобто у вас сім'ї роїтися не будуть.
Якщо ж вам в голову прийде робити, наприклад, тиху заміну, теж багато хто користується цими методиками, саме по-різному є, роблять тихі заміни, але коли ви робите тиху заміну до безвзяткового періоду або з наступанням безвзяткового періоду, це формується цей процес перехідний, бджоли можуть зроїтися, якщо ви їм не підрізали крила. Е, маточки можуть полетіти. Чому вони можуть полетіти? Тому що в них є крило і вони можуть все ж таки скористатися своєю унікальною е, природньою здібністю роїтися. Е, от така ситуація. Тому, панове, тут потрібно чітко витримувати терміни е, і розуміти, що ви робите. І розуміти, що ви робите. І якщо ви будете розуміти, що ви робите, то, в принципі, е, ви завжди будете в плюсі. Коли ви формуєте відводки, то відводки ваші повинні працювати на вас. Це самими різними способами, це не важливо, залежить від того, яку ціль переслідуєте ви. Чи то мед, чи то пилок, чи то нарощення пасіки там і так далі. Бо дуже багато я отримав критики по однорамкових відводках. Там деякі в нас унікуми почали взагалі казати, що це не однорамковий відводок, бо ти ж потім їх підселяєш, ти ж потім їх підселяєш цим, ще рамочкою розплоду. Ну, звісно, підселяєте. Ви будь-який відводок будете підселяти для того, щоб він скоріше наростився. Тому, панове, будьте прагматичнішими, і форма або назва формування відводку дається по технології його виконання. Тобто, от ми виконуємо відводок з одною рамкою розплоду, от вам і однорамковий відводок. Або на одну рамку розплоду. Ми виконуємо відводок на відкритий розплід, значить це з відкритим розплодом. На різновіковий, значить з різновіковим. Е, формуємо бджолопакет, значить це бджолопакет. Звісно ж, ми бджолопакет можемо е, додати, додати можемо печатного розплоду, можемо забрати маточку. Так що це вже перестає бути бджолопакетом? Сформований ж він як бджолопакет. Е, <clears throat> тому, панове, такі речі казати, то потрібно трошки розбиратися. Е, ну, це особисто моя думка, бо в нас там дуже багато великих спеціалістів. Е, так що, а от пасіка в мене, бачу, так почала просинатися дерзко. Е, коротше, я хочу, щоб ви могли керувати бджолами так, як треба. Е, ну, не знаю, дивились ви мої попередні ролики, не дивились. Давайте зараз заглянемо, раз же я тут по пасіці брожу. Е, от дивіться, як бджілки працюють. Тільки мелькають, бачите, на світлі. І тут в тіньку, ну тут в тіньку зараз трошки менше активностей. Дивимося, от надставочка, що там наші бджоли принесли. Так, незручно одною рукою. Що у нас та липа? Є в нас та липа, нема в нас тої липи.
Ну, щось там трохи бачу є. Щось воно навіть пороздували. Коротше, щось там трошки є. Щось там трошки меду є. Повідтягували вощинку, що не менш важливо. Бачу, що медок буде небагато, небагато, але є. Хай собі там працюють. Ну, в принципі, ми з цієї сім'ї взяли. Ми з цієї сім'ї взяли відводки, ми з цієї сім'ї брали розплод. Ну, ця сім'я дуже файно себе показує, вона відпрацьовує однозначно, тому я і не хвилююсь. Давайте підемо, підемо подивимося той результат однорамкових відводків. Тут вони в мене сидять, отам вони в мене сидять. В інших місцях вони в мене сидять на цій пасіці, от в тому кінці пасіки вони в мене сидять. Давайте знімемо цього кирпичика. Така нехитра система. Собі накрив, накрив, називається, і пішов. Так, вкриваємо цих бджілок. Надіюсь, сварити вони мене не будуть. От вам результат по однорамковому відводочку. Бачите, крайня вуличка ще не до кінця забита, ось там от. А ці вулички прекрасно. Значить, я вже в одному відео пояснював, показував, значить, як тут все працювало. Одненька рамочка була, ось ця рамочка, чи ось ця, вже не пам'ятаю, ну не столь важно. Одненька рамочка була е, розплоду, одненька рамочка була вощини і одненька рамочка була з медом. Потім, коли я сюди підсадив маточку, а маточка підселялась, ви бачили, яким способом це все робилося з сім'ї виховательки. Потім, коли я сюди підселяв, маточка вийшла, облетілася, почала працювати. Ну, це пройшло там швидко, днів п'ять, може, пройшло. Маточка вийшла, облетілася. Я сюди дав ще одну вощинку. Вона стояла в серединці, потім змістив її сюди і дав ще рамочку розплоду. Вона теж стояла в різних місцях, тому що як е- розсував, то я змінював порядок. Ось так. І вони дуже швидко пішли в роботу, вони дуже гарно почали працювати, вони дуже гарно себе взагалі показали. І от такі от однорамкові відводочки багато дозволяють робити корисних справ саме із сімей виховательок. А що це нам говорить? Коли ми беремо сім'ю виховательку і робимо такі маніпуляції, це дає можливість без втрат або з мінімальними втратами маток, тому що бджоли вже тоді, бджоли вже тоді Е- якби то ж своя маточка, то їхня маточка, вони її і приймають. Да, я в масці, тому що прийшлося вдіти, тому що не всім бджолам подобається, що до них всередину лізеш. Да. Ось так. Тому ось тут ще сидить такий одненький диверсант. Там ще в мене сидять такі диверсанти. Це на цьому точку така ситуація. Панове, потрібно... О, тут ще сидить такий самий диверсант. Бачите? По всій пасіці вони розкидані, ці бджоли. От іменно ці відводочки. Тому, панове, що я можу сказати? Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Розводьте свої бджіл якісно. І якщо у вас будуть бджоли, то потім у вас на яблуках, на яблунях будуть ось такі от яблука. Тому що бджілка — це запилення, тому що бджілка — це дуже сильно важливо. Ось так, всім гарного дня, підписуйтесь на канал, давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому врятуємо світ. Головне, щоб вони нас не пожалили. Ха-ха. І жалити не будуть. А поки сонечко, то бджілки збирають нектар, так в голову вверх піднімати файно. Летять, летять, щось збирають, хай збирають. Всім гарного дня!